Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень місяць 2023 року. Вересень місяць у нас набагато спокійніший, адже у нас розвертаються дві планети соціальні, дуже швидкі і важливі, які впливають на всіх нас. Це Венера 4 числа розвертається, це планета краси, грошей, достатку, задоволень, кохання, відносин, жіночності. Коли вона ретро, вона ніби не бачить ці всі аспекти, вона не покровительствує відносинам, вона не дає можливості нормально заробляти або бути в хороших відносинах з якимись жінками, можливо, чи повертає нас в колишні відносини, щоб ми розібралися. Коли вже вона йде прямо, вже можна дивитися за своєю красою, вже можна починати так планувати якісь уколи, ще не можна робити, тому що ретро Меркурій, він у нас розвертається 15 числа. І це планета, яка нас також повертає назад в колишні справи, але пов'язані з документами. Тобі ж, якщо ви будете якісь операції робити, документація може бути неправильно завірена. Можна все переробляти, можна щось лагодити, якусь техніку або перезапускати, перепідписувати якісь контракти. Меркурій у нас планета комунікацій. Всі документи, транспорт, техніка ідуть під Меркурієм. І якщо ви будете в ретро Меркурій купляти якусь нову техніку, вона вам або приїде якась не така, вам потрібно буде, можливо, змінювати щось, або гарантія буде недобра, або щось зламається дуже швидко, чи ви знайдете потім набагато дешевше щось. Так? І коли він вже піде в прямий рух, це вже треба почекати до 18 числа, щоб він розвернувся і вже набрав швидкості і пішов прямо. Вже після 18 числа можете починати будь-який бізнес, підписувати документи, переїжджати, купляти нові машини. Тепер дивимося Таро, що вам скаже, дорогі стрільці. Так. Хто не підписаний, обов'язково підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, адже це допомагає просуванню мого каналу і мені дуже приємно, коли ви мені відписуєте, як програються у вас карти. Так. Карта для стрільців на вересень 23-го. Перша карта – туз мечей. Туз мечей, у вас проясниться якась ситуація. Ви знайдете, можливо, вихід з якоїсь ситуації, будете тут щось вирішувати з документами, можливо, по ретро Меркурію будете розвертатися, повертатися до якихось старих документів. Тут може бути навіть якийсь новий початок, нове навчання. Так? По ретро Меркурію можна повертатися до того, що ми колись там відклали, і починати все знову.
Можете готуватися тут, так, до нового навчання, нового бізнесу або до чогось, що вам потрібно, якась ідея у вас з'явиться, так, у вас проясниться в голові все, можуть вам дати якісь документи, так, які ви дуже довго чекали, і ви нарешті закінчите якусь справу. Тут по цій карті можна навіть робити якісь чистки, можна робити, можливо, їздити, так, їздити, робити собі якісь чистки організму, ретрити, відпускати людей, якихось відрізати від себе. Туз мечей він також, ви можете просто відрізати якісь ситуації. Як почати, так можете і закінчити. Дуже хороша карта, у вас такий буде дуже... Працюйте більше своїм розумом, так, тому що мечі у нас це все-таки повітря, і говорить про те, що або через інтернет потрібно буде вам дуже працювати багато, або думати, вам потрібно буде багато думати, менше вже говорити, але комунікувати потрібно буде. Так, ще карта для стрільців на вересень 2023. Рицарь мечей, вау! Знову мечі. Рицарь мечей – це дуже швидка карта. Можливо, ви кудись поїдете, ви будете вирішувати питання з машиною, з транспортом, або це буде хтось до вас приїде в гості. Це буде щось швидке, таке, знаєте, от поїхав, повернувся. В негативі тут можуть бути якісь, у вас може бути початок якогось, може ви підете здавати кров, ви будете робити аналізи по рицарю мечей. Рицар туз мечей у нас говорить також про лікарню. Так, у вас тут можуть бути обережні, щоб якісь операції ну, планові, і краще почекати. Так? Не спішіть, вже почекайте, поки все розвернеться. А якщо це щось таке неочікуване, то вже робіть, звичайно. Ні з ким не сваріться, старайтеся тут не сваритися, не конфліктувати по цій карті по рицарю мечей, адже він у нас може бути дуже різкий. У вас може проявитися людина якась дуже різка в вашому житті в цьому місяці. О, все буде добре, ви будете задоволені собою. Ви ніби тут, можливо, ви когось поставите тут на місце, проясните якісь питання на роботі або з документами. Дуже швидко будете вирішувати всі питання максимально швидко, і в кінці кінців ви будете задоволені собою. Всі будуть бачити, чого ви досягли, які у вас є ресурси. Показуйте свої ресурси, не бійтеся хвалитися, не бійтеся виходити в люди, показувати, що у вас є, тому що завдяки вашим ресурсам, вашому досвіду ви будете отримувати іще більше всяких бенефітів, ще більше бонусів, і можете тут іще більше навіть вирости і піднятися. Але ви вже проробили дуже такий великий шлях. Так.
Дев'ятка пентаклів. І ще одна дев'ятка – це знову ж таки у нас, коли ми показуємо свої ресурси, свої, так, тут ми показуємо все те, що ми маємо, всі наші кубки, всі наші досягнення. А тут ми показуємо саме наші матеріальні речі. Можливо, ви будете комусь щось продавати, або ви будете тут заробляти, показувати, можливо, якусь квартиру будете тут думати, як її продати, будете ходити, може, дивитися самі, вибирати собі квартиру. Дев'ятка пентаклів показує наш статус. У вас тут вас будуть люди дуже бачити таким, знаєте, вже людиною, яка дійсно чогось досягла, яка вже має досвід. Так, і ще не найвища така планка, але вже досить багато. Хтось вам може тут навіть по цій карті робити подарунки з грошима. Всі ситуації у вас будуть так дуже добре закінчуватися. Можете тут навіть, знаєте, може у вас закінчиться ремонт в домі, і ви будете з гостей запрошувати на новосілля тут до себе в хату і показувати свій новий дім, хвастатися ним. Ну, не бійтеся, от можете прям сміло це робити. Так. І знову дев'ятка. <laughs> У вас якийсь такий кульмінаційний місяць. Дев'ятки нам дають кульмінацію. Це вже от-от майже закінчилося, от-от уже все дійшло до свого кінця. Дев'ятка повторюється, коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. І знову ж таки, вам тут потрібно, можливо, навіть от на цій карті, вам потрібно ділитися тим всім, що у вас є. Вам потрібно показувати, але не забувати, що завдяки іншим ви досягли цих вершин. Не жаднічайте все-таки, так? Якщо вас тут хтось щось просить, позичити, можливо. Ну, гроші зичити краще не потрібно в ретро Меркурій. Але от якась така допомога, можливо, навіть фізична, можливо, когось навіть просто, знаєте, запросити, накормити можете, устраювати тут якісь такі вечері, ну, дійсно, новосілля, і ви будете людей кормити і будете з ними ділитися своєю енергією. Ну, але ви будете на висоті. Вас всі будуть бачити на висоті. Так. Семірка кубків. Вибір. Будете щось вибирати, у вас будуть або будуть якісь ілюзії, і ви будете думати, вам ніби буде сон якийсь, ви ніби відчуєте якийсь сон, або буде у вас сон наяву, або будуть якісь ілюзії, які ви будете думати, що все по одному, а насправді все буде по-іншому. І тут вам от якраз потрібно буде проясняти якусь ситуацію. Так? Якщо це вибір, вам потрібно вибрати, так, щось одне.
Дуже багато не розпиляйтеся, не біжіть за всім і одразу, старайтеся собі поставити якусь чітку ціль і йти до неї. Оберіть собі, з чим ви дійсно хочете займатися, або як ви саме хочете, там, не знаю, щось собі зробити, або який ви хочете саме зробити там ремонт, наприклад, чи яку вибирати, може, будете тут машину, вибирати квартиру, будете вибирати якусь техніку додому. Ви будете це все, що вибір. У вас вибір буде, це вже дуже добре, у вас тут і гроші є, і можливості є, так, і ви будете собі щось обирати. Далі. Террі? Но. Так. Карта для стрільців на вересень 2023-го. П'ятірка мечей. П'ятірка мечей нам каже, що з кимось можуть бути якісь неполадки. Ви можете вирішувати чужі проблеми, або будете вирішувати тут самі свої проблеми, ніхто вам не допоможе. Ви будете наодинці боротися з цим змієм. І вам потрібно буде дуже багато, знаєте, вирішити якихось мілких проблем. П'ятірка мечей – це кризова карта, яка дає нам можливість вирости, яка дає вам можливість поборотися, можливо, комусь щось доказати, якусь свою правоту. Будьте обережні, тому що тут потрібно чітко розуміти, заради чого ви кому що доказуєте. Тому що якщо ви будете в колективі або десь між друзями щось сваритися, ви скоріше тут залишитеся сам наодинці, втратите всіх, аніж комусь щось докажете. Зі своєю правдою просто залишитеся на самоті. Тому тут будьте з цією картою, тут будьте обережні, так, і краще, щоб це програлося вже як якась або конкуренція, наприклад, так, і або, може, будете тут зі здоров'ям, будете тут вирішувати якісь питання свої, яких буде дуже багато всяких, або з документами, чи у вас буде дуже багато всього до вирішення, і тут дуже потрібно контролювати свої емоції. І ще карта для стрільців на вересень 2023-го. Четвірка жезлів. Це карта сімейна, карта дому, стабільності. Тут у вас, може, в домі ви будете з кимось сваритися, можливо, будете вибирати, там, не знаю, якусь техніку, або ж будете, не зможете дійти до якоїсь одної думки, так? Кожен буде сам за себе, буде в домі кожен думати по-своєму, і ви не зможете домовитися. Ну, тут краще вже тоді, так, йдіть на уступки. Четвірка жезлів все-таки нам говорить про стабільність, про можливість Може, тут навіть якесь свято будете влаштовувати, про можливість завершити, так, це таке перше завершення якихось справ домашніх, саме все, що стосується з домом, будете вирішувати тут. Можливо, хтось вас буде не те, що обманювати, а вам тут потрібно буде роз'яснити ситуацію, вирішити якісь питання на рахунок дому, чи на рахунок якоїсь нерухомості навіть. Приділіть час дітям. От не сваріться, от тут з дітьми по четвірці, так, треба бути більше вдома, більш таким спокійним і стабільним. Тому що у вас можуть навіть на роботі у вас бути якісь такі от ці трабли, да, що ви будете розбиратися з усім, а от вдома ви будете наповнюватися. Королева мечей. Забагато у вас мечів тут. Вам потрібно тут <laughs> щось буде дійсно проясняти. Королева мечей – це у нас може бути лікар або адвокат, людина, яка багато, багато думає, багато читає, має багато інформації в голові. Тут вам така людина може допомагати. По знаку зодіаку це всі повітряні знаки, це близнюки, водолії або терези. І тут така жінка або програється у вас, або це, якщо ви жінка, то це ви маєте думати, керуватися логікою, багато, можливо, спілкуватися, переписуватися в інтернеті. І тут навіть дуже цікаво зображено, не звертайте увагу на все те, що вам от інші хтось говорить і хтось вам навіює свої думки. Вам потрібно відхрещуватися від всього. Краще за все тут саме триматися своїх якихось принципів, своїх ідеалів і бути дуже чітким. Далі. Карта для стрільців на вересень 2023-го. П'ятірка жезлів. Знову у нас п'ятірка. І знову у нас боротьба якась іде, так? Тут боротьба, ви можете... Це для конкуренції дуже хороша карта. І вона дає можливість вам комусь щось доказати, да, довести свою думку або боротися, так, можливість показати себе, показати свої лідерські якості. Якщо це в колективі, то тут буде кожен сам за себе і кожен буде доводити своє. Якщо ви боретеся з кимось іншим і у вас є своя команда, так, і до якої ця карта не стосується, або навіть якщо стосується, старайтеся всіх тут помирити і старайтеся якось проявлятися більш Більш дружньо, не сваритися ні з ким. П'ятірка жезлів нам говорить також про спорт. Можете тут займатися спортом і проявлятися, можливо, може ваші діти будуть займатися тут спортом. Чи у вас буде якась така можливість? Так. Вибачте, нас трішки перервали. Це вже так діє у нас ретро Меркурій. Давайте продовжувати. Так, наступна карта для стрільця. Знову королева мечей. Повторюється у нас ще одна карта. Королева мечей, так, карти повторюються, вони звертають на себе увагу. Скоріш за все, у вас тут дійсно буде програватися якась така людина, так, і знову ж таки повторюю, це близнюки, терези або водолії. Це може бути лікар, це може бути воєнна жінка, або хтось, хто буде вам розказувати якісь правила, якісь давати рекомендації. Це може бути адвокат. Якщо ви тут думаєте, звертатися вам чи ні, то краще за все звернутися. І також вам потрібно буде дуже тут багато думати, як я вже говорила, вам потрібно буде проясняти якісь ситуації, брати на себе навіть відповідальність, тому що королева, вона все-таки має свій статус, вона досягла цього рівня. І якщо це карта ваша, тоді вам потрібно буде, можливо, когось навіть розсудити або кимось отут керувати, якщо це якась така так, компанія, якщо це компанія людей, і вони між собою сваряться, то тут вам потрібно буде розсудити всіх. Далі. Імператриця. Ну, все у вас, як завжди, закінчується дуже добре. Старший аркан імператриця говорить, що в кінці, в результаті у вас будуть ресурси, у вас, можливо, з'явиться навіть ідея. Все закінчиться дуже добре, дуже позитивно, з достатком для вас, можливо, тут з'явиться, проявиться ваша мама, або ви можете дійсно завагітніти, може завагітніти хтось із ваших знайомих. Це дуже приємні новини. Імператрицю покровительствує Венера, і Венера у нас, так, це все, що солодке, все, що приємне. І обов'язково тут потрібно навіть, знаєте, якщо ви все-таки ви будете тут вирішувати якісь такі питання дуже такі критичні, вам потрібно буде, можливо, навіть з кимось посваритися, когось так відчитати, то по імператриці потім все одно приведіть себе до ладу, вкладайте гроші в себе, в свою красу, можливо, навіть в шопінг, так, ще до 4 числа, поки ретро Венера, і навіть коли ретро Меркурій, дуже класно купляти речі по якихось там скидках, або якісь речі, які ви колись собі хотіли, чи у вас вони вже були, і вони вам приносять задоволення. Повертайтеся до якогось колишнього задоволення. І обов'язково тут наповнюйтеся енергією і думайте про свій стан. Але все у вас тут от, в кінці кінців вам потрібно дуже багато чого вирішити. У вас тут ідуть якісь такі кульмінації, багато дев'яток, вам потрібно вибирати, вам потрібно з кимось щось буде доказуватися, вам потрібно буде вирішувати якісь такі критичні ситуації. Але критичні ситуації нам даються якраз для того, щоб ми стали сильніші, щоб ми стали більш впевнені в собі, щоб ми вже знали, як це працює. Тому тут от вам боятися точно не треба. Ну, ви, в принципі, не боїтеся, ви дуже багато спілкуєтеся, стрільці, вам це подобається, багато їздите. Давайте подивимося оракул ще. Так, оракул для стрільців. Ой, медитація на креатив. Будете ви креативити тут. Якщо у вас немає сил, не знаєте, де брати енергію, то малюйте, пишіть, займайтеся творчістю тут обов'язково. Або у вас буде якась можливість якоїсь роботи такої креативної, чи, може, ви відвідаєте якусь тут виставку картин, так, живопис вам буде допомагати, може, поїдете кудись в інші країни, подивитися на якісь картини. Квартири, хотіла сказати. Ну, з квартирами ви також тут будете щось розбиратися, так, з домашніми справами по четвірці жезлів. Але вам потрібно тут якраз креативити. Енергія, яка у вас є, ви постійно її виробляєте, але вона може закінчуватися. Або вам потрібно, у вас буде забагато енергії, вам потрібно буде її ще кудись вкласти. І ще одна карта. Сезонний урожай. Все, що ви зараз маєте, все, що зараз трапляється, хороше це чи погане, воно не назавжди. Просто будьте зараз живі своє життя з думкою, що це всього лише якийсь період часу. Що би ви зараз не отримали, як би ви зараз так не старалися, що би не робили, це не назавжди. Якщо у вас будуть тут якісь питання, які ви мусите вирішувати, вони дуже швидко закінчаться. Адже сезонний урожай нам говорить про те, що от ми доклали зусиль, виростили, з'їли і все, і пройшло, і забули про це. І немає більше, так, ми не повертаємося в минуле, ми не передумовуємо все. Будьте, знаєте, живіть в якійсь такій Вам потрібно постійно енергією наповнятися, її вкладати і нічого від цього не очікувати. Не очікуйте, що щось буде таке дуже перманентне і залишиться з вами назавжди. Відносьтеся до всього як до уроків і як до досвіду. Так, отакий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на вересень місяць 2023 року. Нагадую вам дивитися ваші відео завжди на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Для всіх тих, кого цікавить особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І рада була донести вам інформацію. Побачимося в наступних відео. Па-па!